Вітаю вас, я Ганна Андриенко, і це ток-шоу «Я росту». Погляди на виховання та догляду батьків можуть бути полярно протилежними. Нашу першу тему ми довірили озвучити маленькій Анні.
Когда холодно детям, но они катаются на санках. Если бы я там была, я бы стала утлочком и ходила по росе.
Загартування. Саме про нього будемо говорити просто зараз. Зустрічаємо Олену з донькою Марійкою у нашій студії. А от наш другий герой – тато Юрій. Він переконаний, що загартування – найкраща пігулка від застуд. Тож зустрічаємо Юрія та його сина Андрія.
Після 2 років захворіли скарлатиною, показало, що системне загартування в нашому випадку не дало адекватного захисту.
И, скорее всего, закаливание подействовало. Когда у ребенка нормальная температура, ребенка нужно всегда каким-то образом закаливать.
У дитини була 37-38 температура, мама на неї виливала холодне відро води, і буквально через пару годин температура спадала, і дитина біла.
Маленького Артема почали загартовувати, щойно малюку виповнився місяць. Та фахівці радять робити це з перших днів життя, щоб якомога раніше зміцнити імунну систему дитини. Найдієвіший спосіб – водні процедури. Такі процедури варто продовжувати щодня, бо головне у загартуванні – система.
Закаливание – это очень сложная методичная система. Этим нельзя заниматься так, как, например, курс массажа или курс гимнастики или курс чего-то там. Это образ жизни становится у человека. Им надо заниматься всегда.
Далі будемо говорити про те, чи повинна бабуся втручатися у виховання онуків. І з'ясуємо, до чого призводить дитяча телезалежність. Залишайтеся з нами.
Якби не бабуся, то, чесно кажучи, я взагалі не уявляю, як би я мала можливість працювати.
Вихованням займатися повинні батьки, щоб бабуся була трошки подалі від дітей.
Кожна бабуся себе відчуває жінкою тоді, коли ти вперше тримаєш внука на руках.
Дети как зомбированы телевизором.
Головные боли. Иногда детки жалуются даже на боль в глазах.
Ми поговоримо про бабусь, чи варто нашим свекрухам та тещам перебирати на себе обов'язки батьків дитини. І до чого призводить безмежна бабусина любов. Марійка, скажи мені, будь ласка, чи граєте ви з бабусею в певні ігри, в які граєте, і чи читає вона тобі казочки на ніч?
Вона мені читає казочки, які я хочу.
А яка твоя найулюбленіша?
Найулюбленіша книжка «Казки ельфів».
Олександре, чому вирішили дистанціювати спілкування ваших бабусь з вашими дітьми?
У нас є свій погляд на виховання дітей, свій підхід, так що ми рахуємо, що вихованням займатися повинні батьки.
Максиме, у мене питання до тебе. А ти любиш, коли бабуся до тебе приїжджає? Що вона тобі привозить? Солодощі, можливо?
Кіндер.
Кіндер?
Любовь бабушки к своим детям несколько отличается от любви к родителям. Родители воспитывают, как правило, в строгости и стараются сделать вид, что они строгие. Бабушки, собственно говоря, балуют часто своих детей.
До нашого обговорення долучилася заслужений економіст України, бабуся п'ятьох, на хвилиночку, онуків, Валентина Семенюк-Самсоненко. Давайте зустрінемо і привітаємо її в нашій студії.
Якщо я тиждень не побачила внуків, з ними не спілкувалась, то мені кажеться, що я втратила дарма час.
Телезалежність пелюшок. Надумана проблема чи гальмо розвитку дитини?
Я вообще категорически против. Дети как зомбированы телевизором. Это как большое зло.
Вероніка, а ти що дивишся по телевізору? Чи подобаються тобі мультики, чи, можливо, ти татом навіть новини дивишся?
Мультики.
Діти починають бути залежними від телевізора тільки тоді, коли в їх реальному житті мало вражень. Але не вражень цирку і зоопарку, а вражень, емоційних вражень від ігрової діяльності.
Если ребенок засыпает под телевизор, если ребенок спит и постоянно работает телевизор, вот это будет уже действительно негативное влияние телевизора.
Можливо, після нашої програми у когось з'явиться, у когось зникне телевізор. Але дорослі, пам'ятайте, малеча у всьому копіює нас. Тож дитину легше не перевчати, а самим демонструвати позитивний приклад. А головне, навчіться чути одне одного. Це було ток-шоу «Я росту». Дивіться нас і в вашій родині між мамою і татом все буде добре. До зустрічі!